Минув рік злочинної агресії Російської Федерації проти України. Ми бачили багато смертей та руйнувань. Дехто хоче продовжувати війну до нескінченності, продовжувати кровопролиття, незважаючи ні на що. Але те, що ми бачили, підтверджує: війна – це злочин проти людяності. Тому ми маємо відмовлятися підтримувати будь-які війн-, види війни, і ми маємо старатися усунути всі причини війни. Ненасильницький спротив війні та мілітаризму, сумлінна відмова від військової служби, підтримка дипломатичних зусиль із припинення вогню та мирного врегулювання мирних переговорів має бути нашою метою. Головне – будувати мир, займатися мирною освітою, мирною журналістикою. Ми маємо підтримувати і розвивати інфраструктуру мирної взаємодії. Це завдання мирного руху України та всього світу на найближчий час. Ми зможемо зупинити цю війну.